Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова розпаковка Укрпошти. Рандомно коробки я достаю. Так. Три. Чотири. П'ять. Стараюсь з різних місць. Шість. Щоб було максимально цікаво. Щось повипадало. Сім, вісім. Це щось важке. О, яка велика книга. дев'ять. Так. десять, одинадцять і дванадцять. Отак от. Вроді би не прорахувався. Достатньо велика є штука. І я пропоную розпочати з книги. А ми продовжуємо розпаковувати баул, а отже, ми за весь баул, за серію випусків заплатили одну суму, за енну кількість посилок і далі просто відкриваємо почергово все, що ми викупили. Так, я бачу, що тут в прозорому пакуванні книга. Її потрібно обережно якось звідси дістати. І у мене дуже велике питання, хто таку книгу буде читати? Це що таке? Вже немає куди. Настільки велика гора з пакування, що нема куди закидувати. Друзі, ви подивіться на товщину цієї книги. Це для кого? Це жесть. Неї, ну, реально неї можна вбити. Так, якщо прикластись, то... Так, із поганого я бачу, що вона на російській мові. Це із поганого, звісно ж таки. Із гарного я бачу, що вона нульц. Ну, реально нульц. От такенна книга. Велика. А, Декамерон, Гептамерон, Джованні Боккаччо, Маргарита Наварська. Унікальне іздання. Ну, отак от. Така здоровенна унікальна книга. Виставлю, чи хтось буде купувати на російській чи ні, я не знаю, але коли вона нам попалася, то ну а що мені з нею робити? Буржуйку розпилити? Так жалко. Грошей заплачено. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Давайте оце розпакуємо.